Дві зрадниці та великі любительки Віктора Януковича Ані Лорак і Таїсія Повалій легалізували себе в статусі російських підстилок. До дня інтронізації Володимира Путіна стали його вірними підданими. Окрім них, відданим підданим Путіна став і уродженець Одеси сценічним поганялом Джиган, в миру Денис Устименко. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і якщо вам цікаве це відео, поставте вподобайку та підтримайте канал підпискою, а також донатом чи на Patreoni, а взамін багато е, своєчасної та якісної інформації та аналітики. Отож, Денис Устименко, нагадаю, сценічне поганяло Джиган, похвалився новим паспортом на виборчій дільниці в ході голосування за свого нового е, е, хазяїна Владимира Путіна. Поганяло відоме. Те, що його рідне місто бомбить Росія, не особливо бентежить цього співака писком. Втім, паспорт паспортом, а жити на Росії він не особливо поспішає, оскільки виборча дільниця, де проголосував цей тип, розташована навіть не десь там у Москві, а у Дубаях, Об'єднані Арабські Емірати. І, а що, цілком безпечно, автозаправки не палають, і можна любити нову батьківщину на відстані. Московити можуть пишатись новим е, росіянином, з дозволу сказати, але головне, поспішати у російську армію він явно не буде. І це вже добре. Я проголосувала за щасливе майбутнє своєї країни Росії. Мене переповнює неймовірна гордість за те, що я є частиною великого народу. Кінець цитати. Про це написала в інстаграмі інша зрадниця Таїсія Повалій, яка водночас похвалилась новим паспортом з двоголовою куркою на обкладинці. Звісно, до цього, до цього вона прийшла не одразу, а все починалось з концертів на підтримку Віктора Януковича. Потім, як то кажуть, з ким поведешся. Були і концерти в окупованому, на окупованому півострові, і спільні виступи з російськими співаками-пропагандистами, Басковим, Лещенком і так далі. Отож зараз повернення в Україну їй вже немає, бо на батьківщині їй загрожує до п'ятнадцяти років тюрми за заклики до війни, виправдовування агресії та колабораціонізм.
До речі, якщо вас цікавлять якісні соки прямого віджиму, то можу порадити продукцію фермерського господарства «Нова мрія», яке має власні сади у селі Глиниці Яворівського району Львівської області. Там в екологічно чистій місцевості вони вирощують без застосування пестицидів фрукти та ягоди, з яких і роблять свої соки. При цьому «Нова мрія» має власні стандарти якості та сертифікована у відповідності до міжнародних стандартів. Тож можете споживати ці соки цілком безпечно всією сім'єю. Придбати соки «Нова, Нова мрія» можна як у мережах Сільпо та Арсен, так і невеликих магазинах біля вашого дому. Купуйте українське, а канал Свіжої історії завжди підтримує українського виробника. Щодо е, <clears throat> іншої колаборантки Ані Лорак, то вона явно не могла тривалий час зорієнтуватись у тому, що відбувається. Ну, позаяк має певні ментальні е, складнощі, очевидно. Е, і так само, як е, Таїсія Повалій не могла остаточно визначитись зі своєю батьківщиною, наївно думаючи, що на що за її задекларовану позицію вона комусь ще цікава в Україні, або ж просто спекулюючи на своєму походженні правильної з точки, точки зору московитів українки. І одна, і друга виступали на Росії з українськими піснями, ну, включали її в свої, е, свої виступи, там одну-дві пісні для того, щоб показати, показати свою особливість. Також про Ані Лорак ходили вперті чутки, начебто вона таємно фінансує Збройні Сили України. Ну, принаймні, на деяких безпілотниках писали з коштом Ані Лорак. І, а це, вочевидь, створювало неабиякі незручності їй на Росії. Виникали запитання у нових е, е, хазяїв. А ти за кого? Е, отож, від неї вимагали визначитись. За словами інсайдера, нещодавно Ані Лорак зустрічалась з путіністом е, Філіпом Кіркоровим, і під час е, розмови прихильник е, Путіна повідомив Кароліні Куїк, а це, нагадаю, справжнє ім'я Ані Лорак, що глава федерального проекту по боротьбі з корупцією Віталій Бородін запропонував Держдумі позбавити заробітку зірок, які не мають російського паспорта і відкрито не підтримують війну. І можемо спрогнозувати, як тільки на Росії запалають всі нафтопереробні заводи і посипляться відповідно гонорари, ці новоспечені росіяни терміново знайдуть собі нові паспорти або країни, де вони житимуть. Зрештою, істота на ім'я Джиган навіть не став заїжджати на Росію. Зразу подався в Емірати. А для чого? Підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайку цьому відео. Дякую.